Слава Україні! Що пропонували в предвиборчих обіцянках і під час свого президентства Порошенко і Зеленський? Яку національну ідею і який курс президенти пропонували державі? Та що б це давало українцям? Обговоримо все щодо національної ідеї і вибраного курсу України президентами. Розпочнемо з Порошенка. Коли Порошенко балотувався на перший строк, вийшов до виборців з незрозумілою, але обнадійливою фразою «жити по-новому». Ніхто не розумів, як це по-новому, але по-старому точно люди не хотіли жити. Така фраза змушувала Порошенка все ж запропонувати людям щось нове. Він давав декілька обіцянок, які ми обговоримо пізніше. Але жити по-новому він пізніше розтлумачив як жити за європейськими цінностями. Це була непогана національна ідея і курс держави. Вже для балотування на другий термін він прийшов з чіткими напрямками руху, це і вказувало, що потрібно зробити, і додавало більше державності. Це армія, мова, віра. На момент балотування Порошенка на другий термін стало зрозуміло, куди рухається Україна. І почала формуватись національна ідея. А саме, жити за європейськими цінностями, державі мати асоціацію з Є С і армія, мова та віра формували основу міцної державності. Можна сказати, що з врахуванням часу правління, бо після того, коли він заступив після бандитизму Януковича та отримав державу в стані війни з пустою казною з віджатими трьома областями, справився ідеально. Продовжимо Зеленським. Передвиборча кампанія Зеленського розпочалася задовго до оголошення президентських перегонів. Роками дев'яносто п'ятий квартал владних чиновників, а особливо прямих конкурентів, виставляв ідіотами і осміював. Порошенко, Тимошенко і Кличко та інші згадували чи не на всіх гумористичних концертах. Так усували конкурентів і формували любов людей до майбутнього президента, який хоч і не мав національної ідеї, проте з ним весело було народу. А серіал «Слуга народу» став вінцем передвиборчої кампанії, в якому цілком споплюжили авторитет Тимошенко, яку найбільше боялася президентська команда, і закріпили образ Зеленського як свого з народу простачка, який, як і весь народ, може тупити і помилятися. І це робить не зо зла, тому люди вже заздалегідь готові були прощати його помилки і жити в хаосі і суєті, яку він пропонував ради фантастичного маніпулятивного служіння народу слугою народу. Фактично, на момент не тільки балотування, а й вступу на посаду Зеленським, як істинним гетьманом не запропоновано курс держави, національну ідею і не розказано людям, куди ми рухаємося.
Була довга незрозуміла фраза: ні обіцянок, ні пробачень. Фраза вигідна, бо не показувала істинний напрямок думок президента і таким чином просто формувала більшу електоральну підтримку. Але це несерйозне і дитяче. Потім були озвучки популярних і потрібних людям речей. Запит на справедливість задовольнявся фразою «Прийде весна, саджати будемо». От все. Решта була критика Порошенка, яка зайшла народу, який втомився від війни. Про офшори, кумів і інше, яке потім, як виявилось, стосувалося Зеленського. Курсу і національної ідеї так і не було. За три роки так курс держави і національна ідея до сьогодні не сформована. Нині почали звучати заклики до перемоги. Але це не національна ідея. І нічого це не дає. Це питання ми розкрили повністю в іншому нашому відео. Посилання на відео над вкладці по закінченню та внизу під відео. Перегляньте його, сформуйте цілісну і зрозумілу картину з озвученого питання. Національну ідею і курс, визначений Порошенком, Зеленський так публічно і не підтримав. Незважаючи, що час і обставини показують, що він державницький і правильний. Зеленський і команда не робить принципово те, що робив Порошенко. Мова, віра, армія. Але робить те, що дає піар, будує дороги. І те, що вимушений робити із обставин, що склалися. Вступати до Є С, бо потрібен захист та допомога. Підсилювати армію, бо війна. Висновок по Зеленському. Ідеологію, курсу держави, національної ідеї так, як не було, так і немає. Що повинен зробити президент? Перше. Визнати курс на армію, мову, віру правильним і реалізовувати його. Впроваджувати українську мову, прибирати московський патріархат і сформувати єдину православну церкву України та любити армію і розвивати її. Друге. Визнати курс на євроінтеграцію і негайно впроваджувати в Україні європейські цінності. Третє. Сформувати портрет українця, його національну ідею і її розвивати. До речі, портрет українця ми вже сформували. Це питання ми розкрили повністю в іншому нашому відео. Посилання над відео, вкладці по закінченні та внизу під цим відео. Перегляньте його, сформуйте цілісну і зрозумілу картину з озвученого питання.
Що пропонували в предвиборних обіцянках і під час президентства Порошенко та Зеленський? Яку національну ідею, який курс президенти пропонували державі? І що це давало б нам, українцям? Висновки по Порошенку. Правдиво вказує істинні потрібні цінності для народу на етапі становлення державності та формування свідомої нації. Це армія, мова, віра. Вказує все те, що потрібно зробити для безпеки держави і людей, миру, ситого і заможного життя. Пропонує людям те, що потрібно зробити, те, яке не дає піару, але дає майбутнє Україні і дітям українців. Висновки по Зеленському. Виставляє себе слугою народу. Маніпулює, оскільки знає, що кожний раб мріє стати рабовласником. І таких багато, а значить підтримають. Ідеології так і не озвучив вже за скоро чотири роки свого президентства. Що зробити Зеленському, ми запропонували в цьому відео раніше в абзаці, що повинен зробити президент. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!